Степан Шкапій. Найбільше бажання. Комунальний бусик жваво спускається пологим схилом Вінницького шосе і прямує до центру міста. Світлофор, кліпнувши червоним оком і без вагань перейшовши на зелене, наче запрошує: «Проїжджай швидше, адже не літо на дворі, он скільки люду товпиться на зупинці». Водій пригальмовує, спиняється, відчиняючи двері для нових пасажирів. Сидячи на колесі з лівого боку салону, боковим поглядом ловлю чоловічу постать, що поспішно намагається перетнути дорогу наперекір транспорту. Водій буса дверей не зачиняє, теж завважив людину. Порушник правил руху, худорлявий чоловічина в літах напрочуд вправно застрибує на підніжку, дякує і, дещо захекавшись, дістає з кишені паперового франка. Простягає водію. Той, не повертаючи голови, запитує: «А пенсійного посвідчення у вас хіба немає?» «Є. Чому ж немає? Ось», – демонструє пасажир. «А хіба тут можна з посвідченням?» – дивується і зиркає довкруж, шукаючи валідатора, тобто пристрою для зчитування картки за проїзд. Можна й потрібно, дружно доноситься з салону. Ти ба, відповідає, скрушно хитаючи головою, що то старість робить з людиною? Мені 80 недавно стукнуло, то як відрізало. І пам'ять стала гіршою, і схуд на тараню, і рухливість вже не та. Рухливість? Перепитує хтось із салону. Та ви й молодого перегнати могли б. Увесь транспорт розполохали на дорозі. Старий я вже, старий, продовжує, не такий старий, як давній. Серед сусідів на вулиці вже найстаріший, і до того ж жаль переймає, просто жах. Жаль від старості, цікавиться пасажир поруч. Це з якого дива від старості, озивається вісімдесятник? Жаль від того, що чарчину з однолітками перехилити більше не вдасться. Усі давно на тому світі, а я, неначе белебень, сам самісінький. Публіка в здивуванні нашорошує вуха. А з сусідами хіба не можна, лунає ззаду? Що з ними заводитись? Найстаршому ще й 60 немає. У них свої інтереси, в мене свої. Діти, одним словом. Сам я залишився в хаті. 16-й рік минає, як нема моєї люби. Чекати смерті? Хоч я смерті не боюся, навіщо її боятися, розмірковує чоловік. Чому бути, тому не минути. Ось тільки чекати страшно. Замовк. Та ви її й не чекайте, радить якась жінка. А я й не чекаю, хіба не бачите? Повертає голову на жіночку з кравчучкою, що через два рядки навскіз. Рухаюсь то з дому в місто, то з міста додому, то хазяйством порядкую. Хто має хату, той має до чого й рук докласти, і мізками поворушити.
Автовокзал, стомленим голосом вигукує водій. Бачу, біля вісімдесятника звільняється місце, тому швидко займаю його для продовження розмови. Цікава персона трапляється не щодень, тож як не скористатися чудовою нагодою живого спілкування? Не мозолити ж очима телефон, як переважна більшість пасажирів, а ви місцевий чи приїжджий, запитую. Бо спершу здалося, наче ви переселенець, оскільки хотіли придбати квиток за готівку. Місцевий, можна сказати, бо перемістився сюди з міста Жданова, теперішній Маріуполь, ще в 60-х роках минулого століття, сам, без примусу. Народився я там, пішов на флотську службу, служив 4 роки радіометристом, одружився. Сімейне життя вирішили почати на Поділлі. Товариш по службі був звідси, дуже вже розхвалював, то ми й опинилися таким чином у Хмельницькому. І як вам місто? Гарне, доглянуте, привітне й затишне. Щоправда, із житлом довелося потерпіти, але світ не без добрих людей. Робиш комусь добро, то й тобі повернеться сторицею. Це як? Можете розповісти? Можу, а як же? І починає розповідь. У ті далекі часи недорозвиненого соціалізму, додає з іронічною посмішкою, аби стати в чергу на квартиру, спершу слід було отримати міську прописку, тобто зареєструвати місце проживання. Основною умовою, звісно, було місце, бо проживання, говорячи сучасним стилем, відбувалося за замовчуванням сторін де-інде. Ого, злітає з моїх уст, то ви ще й просунутий, як мовиться, а вже ж, усміхається він, і компом користуюсь, і айфоном. Отож знайшли в центрі міста хишку, в котрій за великим блатом прописали спершу мене, а через півроку й дружину. Житло ж ми винайняли в іншому районі міста, близько радіозаводу, де я працював, заробляючи, до слова, непогану копійчину. І ось минає десь 1,5 року, як заводська профспілка виділяє нам однокімнатну квартирку на околиці. Радість, своє житло. Ділюся нею з господарями, де ми зареєстровані, а ті чомусь знічуються, мовляв, не поспішайте. Це чому, цікавлюся? А тому, відповідають, що наш будиночок іде під знесення, і всім, хто тут прописаний, теж надаватиметься житло згідно з нормативами. Свою однушку отримаєте і звідси, але навіщо вам однокімнатна? Є кращий варіант. Законно беремо трикімнатну і одразу ж даємо вам 2000 карбованців. Докладете ще своїх грошенят, зможете придбати житло із більшою площею і в кращому місті. Не прогавте шанс.
Порадився з дружиною, з надійними друзями, так і вчинили. Щоправда, мусили почекати майже рік, зате придбали не квартиру, а хатину в тоді ще передмісті Хмельницького, та й зажили в своє задоволення. І дім, і сад, і виноград, та й город чималий. Тільки працюй і насолоджуйся життям та результатами праці. Втома ніщо порівняно з радістю від зробленого чи створеного своїми руками. Безумовно, підтримую я. Жодна втома не в змозі затьмарити того прекрасного відчуття, коли споглядаєш втілення задуманого. Хіба могли б ви набути теперішньої форми без активної фізичної праці? Зачах би давно на тих поверхах, якби не своє обіця, каже на підтвердження співрозмовник і, нахиляючись трохи ближче, підморгує і провадить пошепки. Приймав і приймаю власноруч приготовлений еліксир. Це теж додає наснаги. Чую, чую, гарно пахне. Помічний, значить, усміхаюся. А то ж, підтверджує. Дійсно гарно, хороше вино повинно й аромат мати гарний. Раніше його не робив, бо то трохи заморока, але зараз тільки винцем і рятуюся. В обід небагато, 50 грамів в день достатньо, і кров легше біжить судинами. Демонструє жилаві натруджені руки, і серцю легше її тілом помпувати, і на душі лагідніше стає. Не зловживаю, хоч в молодості інколи й бувало, та й не вина, а дечого міцнішого. Навіть гонив я колись самогон клятущий, бо без нього тоді на будову годі було щось дістати. Дістати, повторює вдруге, грошенята які-не-які водилися, а от матеріали все з-під поли та з-під поли. Ет, часи були, добре, що минулися. Минулися, то й минулися, відповідаю. А сусідів даруйте, що знову про них, чому ж вином не пригощаєте, якщо воно таке помічне? Бо хлещуть його, мов коні воду, без міри. А надудлившись клямку гублять, вино ж для добра, ніжне, живе, благодатне. Його, якщо в міру споживаєш, то доброти більше. Може, я тому й топчу ряст вже дев'ятий десяток літ, що стараюся бути добрим до людей, і люди мені теж добром платять. Тому і жити хочеться. Помовчав трішки, а потім додав: а ще, пронизливим поглядом глянув в очі, а ще, якщо всерйоз, то дуже хочеться дочекатися нашої перемоги над тим москальським звіром-страховидлом. То найгарніше моє бажання, найзаповітніше, тим я і живу. Не встиг я й головою кивнути на знак згоди, як почулося водієве «Філармонія».
Співрозмовник рвучко підвівся, ледь не проїхав. Мені ж на ринок і вже до мене. Я живу за місточком, там, де сідав, в 100 метрах ліворуч. Заходьте при нагоді. Дякую, спантеличено промовив я у відповідь, але вісімдесятник, опинившись у гамірному потоці люду, вже дріботів східцями вниз до ранкового ринку.